Лавров знову заговорив про демілітаризацію і денацифікацію. Давно вже цих заяв не було, але от знову почалося. А рот Путіна Пєсков знову говорить, що навіть е, якщо досягнуться у які, е, домовленості про мир, то вони не підуть, перепрошую, з деокупованих територій. Чим такі заяви зумовлені? Це, можливо, відповідь на візит Зеленського в США?
Так, це пов'язано, тому що в Кремлі бачать, що Україну підтримує Захід, і, як не дивно, певним таким підсумком цих десяти місяців і всього дві тисячі двадцять другого року є два процеси – це ізоляція Росії і об'єднання Заходу. І Кремль говорить про переговори тоді, коли в нього не виходить щось на фронті. В нього постійно щось не виходить на фронті. І через це Росія прагне просувати цю тезу, що давайте домовлятися, а це Україна не йде на переговори, ось така погана Україна. І саме тому не варто забувати, що ця російсько-українська війна, вона триває в інформаційному просторі, і Росія прагне розколоти західні суспільства, беруться до уваги там етнічний, релігійний фактор, і виходить так, що для Росії лише вигі... Росія лише хоче переговорів, а Україна начебто їх не хоче. Але президент Зеленський і керівництво держави, Дмитро Кулеба, інші високопосадовці, вони чітко сказали, що мир для України означатиме виведення всіх російських військ з території України, репарації, продовольча безпека, багато інших моментів. І поки Росія всього цього не виконає, ні про які переговори мова йти не буде.
Готуючись до програми, прочитала, що вас називають істориком-британістом. Яка зараз ситуація з, в, у Великій Британії, зважаючи на зміну прем'єр-міністра і смерть королеви щодо України?
Зараз прем'єр-міністром Британії є Ріші Сунак, і в нього дійсно така хитка політична позиція, бо в Британії досі залишається складний такий, складна економічна ситуація, соціально-економічна криза, викликана так само наслідками двадцять четвертого лютого, що після того, як Росія напала на Україну, тоді взлетіли вгору ціни на продовольство, на паливо, і ця економічна криза викликана так само і високими податками. І Лондон ніяк не може з цим впоратися. І можна побачити в соціальних мережах, наприклад, у Твіттері, що частина британців каже, а чому ми постійно говоримо про Україну, коли всередині Британії є свої власні проблеми. І зараз для Ріші Сунака основне завдання – це е- врегулювати цю економічну кризу і так само продовжувати надавати Україні всебічну допомогу. І Ріші Сунак наприкінці листопада був у Києві, і можна сказати, що це перший його був офіційний двосторонній візит міжнародний саме до Києва. І це було символічно. І я сподіваюся, що підтримка Британії для України продовжиться і в наступному, в наступному дві тисячі двадцять третьому році. Про це говорять багато інших високопосадовців, зокрема міністр оборони Британії Бен Волес. І в, я нагадаю, що в Британії триває операція «Інтерфлекс», тренування Збройних сил України на території Британії за участю інших держав, зокрема НАТО і не лише НАТО, це такі країни, як Нідерланди, Канада, скандинавські країни, Австралія, Нова Зеландія.
Угу.
І саме Британія є тією країною, де все це відбувається. І що Британія так само є одним з координаторів надання Україні військової допомоги, це так само досить важливо. Безумовно, що таким геймченджером в цій ситуації буде те, коли Захід почне надавати Україні танки. Так, безумовно, Польща надала частину танків, але це ще радянські танки. Але коли мова буде йти вже про Абрамси або Challenger два три, це британські танки, то тоді вже можна буде говорити, що це дійсно важке озброєння. Але, безумовно, Британія нам допомагає, це і протитанкові системи ен ел о, і М двісті сімдесят артилерійські установки, і бронемашини «Вовкодав», тобто багато є аспектів співпраці. І для цього так само важливо пояснювати британцям історію наших спільних відносин україно-британських, що перша залізниця на українській території була збудована під час Кримської війни, Крим – це Україна, що українець Стефан Терлецький був радником Тетчер у сімдесятих роках, що зараз багато українців роблять важливий внесок в політику, економіку і культуру Великої Британії. Так само багато британців вже живе в Україні. Тобто ця спільна історія, вона дійсно є таким зразком нової публічної культурної дипломатії, коли, попри трагічні обставини, Україна розповідає світові про себе, про свою історію, культуру, і багато е- іноземців дізнаються нового. Ось сьогодні е- міністр оборони Франції Себастьян Лекорню відвідав Київ, І це перший його візит до України з того часу, як у травні він став міністром оборони Франції.
Угу.
І так само між Україною і Францією є багато чого спільного, і про це так само треба говорити.
З часів Ярослава Мудрого, так?
Так, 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 Анна Київська і е, Пилип Орлик, який був дипломатом і військовим, і е, П'єр Береговуа був прем'єр-міністром Франції недовго, це українець, емігрант Петро Береговий і багато чого іншого.
От сьогодні, приміром, так, сьогодні, приміром, під час свого звернення до парламентарів Володимир Зеленський заакцентував на тому, що це саме Україна зміцнила Євросоюз.
І
Так, от це теж частинка вже нашої спільної історії, це спільна боротьба проти ворога, бо це, це набагато більше, ніж російсько-українська війна, це війна демократії проти тоталітаризму, авторитаризму і тероризму. Фактично, так, бо Росія – це держава-терорист. От ви згадували про виклики, які зараз стоять перед британським урядом, зміцнення ситуації всередині країни, а це впливає і на допомогу Україні, бо платоспроможні британці набагато ефективніші у фінансовій допомозі українцям, ніж неплатоспроможні. Якщо говорити про британські еліти, так, ще у березні, якщо не помиляюсь, ви говорили, що вони не готові бачити у росіянах саме ворогів. А яка ситуація зараз? І не лише говорячи про Британію, і про світ. Уже еліти бачать в росіянах тих, ким вони є насправді?
я думаю, що ситуація змінилася з березня місяця, і більше політиків побачили Бучу, Ірпінь, Ізюм, Маріуполь. До речі, для французів такою трагічною сторінкою був саме Маріуполь, тому що там було зруйновано російськими окупантами драматичний театр, і взагалі для Франції все, що пов'язано з культурою, це безумовно воно бере їх за душу, і це досить емоційно. Якщо брати основні такі зміни світу, то безумовно, що Євроатлантика, в даному числі Є С і НАТО, вони вже офіційно сказали, що Росія і Китай окремо є загрозами, і це вже прописано офіційно. Е, якщо ми беремо, наприклад, Індотихоокеанський регіон, то там Україна починає більш активно працювати, це залучення Австралії, Нової Зеландії, які надають підтримку Україні. Австралія запровадила санкції проти Росії та Білорусі і багато інших моментів. Хоча в Індотихоокеанському регіоні якраз триває геополітичне протистояння між Китаєм та США.
І США в цілому еліти підтримують Україну, але вони досі не бачать, ну так само, як і західні політики, вони в цілому не бачать, якою буде Росія після перемоги України. Тобто так, безумовно, вони кажуть, що ми підтримуємо Україну, і ми і лише через поразку Росії, в першу чергу військову, Україна виграє. Але вони поки ще не бачать, що це може прийти лише після розпаду Росії. Тобто те, чого не сталося в дев'яносто першому році, коли розпався Радянський Союз, тепер багато хто вже розуміє, що лише з розпадом Російської Федерації, утворенням незалежних Татарстану, Башкортостану, Якутії, багатьох інших республік і автономій в складі Р Ф, то лише тоді ці народи стануть вільними. І, тобто, в Індотихоокеанському регіоні така складна ситуація, але, наприклад, ми бачимо, що Камбоджа, країна, яка цього року очолює АСЕАН, це основне об'єднання країн Південно-Східної Азії, вона, вона надійшла в Україну саперів для розмінування. Тобто розмінування – це досить серйозна тема для України, яка займе не один десяток років, на жаль. Індія і Китай, вони є нейтральними, але на це є свої причини, що вони досить довго співпрацювали з Росією, і ці країни використовують Росію як, ну, дешевий енергоресурс. Тобто вони не бачать в Росії ворога, але знову ж таки тут це залежить від кожної країни. Якщо ми беремо, наприклад, Британію, то в Британії таке усвідомлення почало формуватися лише після вісімнадцятого року. Це справа Солсбері, шукачі шпилів. Тоді вже в двадцятому році в Британії було прийнято е, звіт розвідки, і там, власне, тоді було сказано, що реакція Заходу на події чотирнадцятого року вона була неадекватною, да? Тобто окупація Криму і початок війни на Донбасі. І якщо ми беремо, наприклад, от Близький Схід і позиція країн цього регіону, то безумовно, що там ключову роль відіграє це саме Туреччина, яка є посередником між Росією, Україною і Заходом, і Туреччина хоче бути над конфліктом, тобто вони з одного боку надають Україні байрактари, гуманітарну допомогу, але з іншого боку Туреччина активно торгує з Росією.
Ну, у них там свої інтереси, так.
То так, те ж, те ж саме ми можемо, в принципі, сказати і про Ізраїль, що Росія довгий час вкладала багато коштів і в музей Яд Вашем, і багато інших моментів, але так само Ізраїль прийняв там частину людей, які виїхали з України через війну. І так само ми бачимо, що Для Заходу тепер не лише Росія стала ворогом і викликом, але і Китай, Іран, К Н Д Р. І всі ці країни, вони вже ну, формують таку сучасну вісь зла. То безумовно, що кожна з цих країн, вона співпрацює з Росією зі своїх е- меркантильних практичних причин. Тобто для Китаю це дешеві енергоресурси, для Ірану це можливість реалізовувати свою власну ядерну програму, да, для К Н Д Р так само це більше ядерна програма, і щоб якимось чином Росія давала продовольство, щоб там не всі померли з голоду. І якщо ми беремо, наприклад, Африку, то там, безумовно, африканські країни не долучилися до санкцій проти Р Ф, але з іншого боку треба розуміти, що самим африканським країнам треба гуманітарна допомога.
Пане Єгоре, у нас буквально одна хвилинка до завершення ефіру. І от, щоб продовжити тему цю, цього тижня Україна офіційно підняла питання законності і членства Росії в Раді в Радбезі О О Н. Які тут перспективи у цьому напрямку? Які способи є позбавити Росію права голосу і членства? Але дуже коротко.
Це досить довга в бюрократичному сенсі юридична процедура, і це варто було роб-, Да-да-да.
Якщо коротко, це довго, так?
І це варто було робити ще на початку дев'яностих років, але зрештою зараз така ситуація, що в нас просто немає іншого виходу, окрім як позбавити Росію членства в ООН, і що вона знову може стати членом ООН після виконання всіх тих вимог, які озвучені Зеленським, Кулебою, Резніковим.
Ми зрозуміли, будемо сподіватися, що і тут нас світ почує. Дякую вам за ефір. Нашим глядачам ми нагадаємо, що розмовляли з... Це був Єгор Брайлян, експерт з міжнародних питань. Дякую.